У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат у двох вікових категоріях. Протягом двох днів переможців та призерів визначали на трьох дистанціях. Про боротьбу юних веслувальників розповідаємо далі.
Змагання відкритого чемпіонату міста зібрали юних веслувальників з Горішніх Плавнів та Кременчука. Вони виходили на дистанції 200, 500 і 1000 метрів. Юні спортсмени перед виходом на воду виявляли готовність до змагань.
Я готовий до старту.
Розкажи, де будеш виступати?
У дисципліні каное.
Яка дистанція?
500 метрів.
Скільки займаєшся, чи великий досвід в тебе?
Невеликий досвід, не більше року займаюся.
Що головне буде?
Перемога.
Досвід 7 років. Буду виступати на 500 метрів дистанції.
Ну, 7 років це вже на Олімпіаду пора.
Ну, пора на Україну хоча б.
На Україну будеш на чемпіонаті України виступати?
Ну, думаю, так.
А коли?
Не знаю.
Як налаштовуєшся, що головне?
Ну, на перемогу всіх подолати.
На березі затоки Барбара, де учасники чемпіонату заходять у воду, човни вже чекали на каноїстів та байдарочників. Поряд також розташувалися юні вболівальники, які прийшли підтримати своїх друзів. Один за одним на дистанцію виходили юнаки та дівчата, які брали участь у заїздах на каное та байдарках. Серед учасниць змагань була й вихованка тренера Максима Апшая Катерина Малишева. Дівчина займається веслуванням вже протягом 3 років.
Це перші мої змагання у цьому році. Я вважаю, що я пройшла, в принципі, нормально. Я не знаю, як вважає тренер.
Ні, гарно, молодець.
А я
Для початку сезону молодець. Продовжуй працювати в тому ж настрої.
Які відчуття, коли на воду виходиш?
Та нормально, я думала, на фініші іскупаюсь, тому що хотілося покупатися. А так нормально.
У кожному заїзді спортсмени та спортсменки намагалися показати свої максимальні швидкості, аби фінішувати з найкращим часом у змаганнях байдарок та каное і здобути медалі. Разом із грамотами їх вручали на церемонії нагородження. Велику кількість медалей вибороли господарі змагань із ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів. Переможцями стали Олександр Троцький, Олексій Магеря, Катерина Малишева, Веніамін Тарасенко, Владислав Байдак, Анастасія Максимович та Вероніка Вовк. Срібними призерами були Артур Коновалов, Ренат Калмиков та Микита Фоменко. Бронзові медалі вибороли Антон Мороз, Михайло Волошин, Євген Тімура, Владислав Нагорний та Ангеліна Шуляк. Після нагородження володарі медалей ділилися враженнями від виступів. Ось так прокоментували перший старт сезону юнаки ДЮСШ номер 3.
Оцінюю свій результат дуже добре, пройшов так, як хотів, тренер задоволений. Все добре, задоволений собою.
Багато сил витратив чи так на одному диханні пройшов?
На одному диханні, як розм'явся.
Скучив за водою? Які відчуття, коли виходиш на воду?
Відчуття позитивні. Я люблю дуже цей спорт і я живу ним постійно, кожен день.
Ну і розкажи, які відчуття, що саме от у школі змагання, на рідній воді.
Дозволяють вони тобі такі налаштуватися на сезон?
Так, звісно, дозволяють. Я люблю горішні плавні, люблю цю воду, я вже до неї звик, вона як рідна вже.
Взагалі мені все сподобалось. Конкуренції як такової не було. 1000 я пройшов гарно, 500 мені дуже сподобалось, тому що я не дуже розподілив дистанцію. Мені не дуже сподобалось.
Вітер сьогодні заважав.
Трошки є, але потрібно проти нього йти, іначе не буде ніякої конкуренції зовсім. Тільки ти і вітер.
Ну, перший вихід на воду на офіційних стартах хвилюючий чи ні?
Трошечки на 500 було, на 1000 я був впевнений, те, що я прийду перший.
Я не зайняв призове місце, але мені все сподобалося. Я на 500 метрів прийшов п'ятий. У мене ще не до кінця поставлена техніка, але вже в мене є в цьому прогрес. Тренер мені дає мотивацію, тому в мене все вийде, я в це вірю.
На якій швидкості зараз по воді ходиш?
Середня для мене поки що швидкість. Я знаю, що я можу просто більше.
Про свої заїзди розповіли дівчата відділення веслування на байдарках і каное ДЮСШ номер 3 міста Горішні Плавні.
Це перші змагання. Чесно, погано.
Чому саме погано?
Та хвилююсь.
Ну, в воду не впала.
Ні.
Ну, вже непогано, так?
Ну, вже непогано, але тренеру не подобається.
Де виграла медалі?
Да, дві.
Де саме?
А на 500 я була одна, то в мене і перше місце, а на друге приїхала дівчинка з Кременчуку. Я теж її виграла. Я тренувалась, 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 потім пішла йти, все одно погано <laughs> пройшла.
Все було добре, все сподобалось. Було тяжко на 1000. На 500 була одна, а на 1000 з двома суперницями.
Угу. Скільки сил витратила?
На 1000, напевно, всі сили.
Залишаться сили на сезон ще виборювати медалі?
Звісно.
У мене перше місце, але ж в мене не було ніяких суперниць. Я була одна в своїй категорії. Мені це не дуже подобається, тому що здорова конкуренція – це залог успіху для мене. Мені більш подобається, коли в мене більше дівчат. Але ж от так, в мене перше місце. Ну, не знаю, так собі пройшла мені, вважаю. Мені дуже сподобалось 200 метрів, як я пройшла, але ж 500 метрів було непогано.
До яких змагань будеш тепер готуватися?
Мені тренер сказав, що я поїду на Полтаву, до Полтави ще місяць, тому мені треба готуватися.
Усіх спортсменів ДЮСШ номер 3, які захищали честь Горішніх Плавнів на відкритому чемпіонаті міста, готували тренери Максим Апшай, Олег Підклада та Юрій Ханчевський.